Коли дитині встановляють кохлеарний імплант, то батькам здається, що їх чекає світле та яскраве сонечко. Здається, що операція – це фінал боротьби за можливість чути, але насправді це не так.
Юліанка втратила слух у рік і п'ять місяців, у два і два ми її проімплантували. І після цього у нас почалася інтенсивна праця. Звичайно, з допомогою спеціалістів Олі Михайлівної. Вона була нашим е, таким проводарем у цій справі і залишається до цього часу. Але потрібна е, постійна праця вдома кожного дня. Спочатку перші три роки це у нас було кожен день по десять хвилин щогодини ми займалися, так, щоб не нагружати сильно дитину. Інколи у ігровій формі, інколи просто сідали і вчили з листочків. Часто бувало таке, що були протести у дитини, але попри це все ми справлялися, ми не втрачали надію, кожного дня прикладали максимум зусиль. Були моменти, коли руки опускалися, але попри це все, кожен день була плідна праця, яка принесла того результату, який ми маємо зараз. І е, Юліанка зараз ходить у звичайну загальноосвітню школу, але попри це все, кожен день і надалі ми займаємося, ми е, маємо певні матеріали, по яких ми продовжуємо працювати. На даний час над граматикою, і це кожного дня по півгодини в день ми це робимо. Бо без такої інтенсивної праці дуже важко досягнути результатів. Для того, щоб навчити дитину розмовляти, спочатку потрібно навчити дитину слухати. І світ звуків досить цікавий. Працюючи з Юліаною, я для себе дослідила дуже багато нових звуків. Починаючи, був такий період, коли зранку ми пробудилися, я одягнула їй мовний процесор і відкрила шухляду. А вона не зрозуміла, що це, ну, що це за звук, що це таке, така з переляканими очами. І тоді я зрозуміла, що потрібно кожен звук їй пояснити. І так починалося. Ми відкривали шухляду, я їй показувала, що це за звук, проговорювала цей звук. Потім ми йшли на кухню, там ми клали чайник, щоб чайник закипів, звук чайника, який, і кожен предмет ми так досліджували, який має е, звук. Потім ми йшли на вулицю, так само, як співає горобчик, як шумить річка, як дерево гойдається. Дуже страшний звук для неї і зараз, коли гримить грім. Вона боїться цього звуку. І, ну, перш за все, для того, щоб дитина навчилася розмовляти, вона повинна добре чути і розпізнавати всі звуки, щоб у подальшому ті звуки не подразнювали її, щоб не було головних болів і тому подібного.
На даний час наш день починається вже не з такої інтенсивної розбірки звуків, так як звуки для неї знайомі. Але попри це все, все, що я роблю вдома, я коментую. Юліана мені допомагає і я коментую. Зараз ми йдемо готувати сніданок. З чого ми сніданок приготуємо? Потім ми йдемо одягатися в школу. Що ми одягаємо в школу, які речі ми складаємо в школу. Потім, коли приходить зі школи, ми так само проговорюємо, що вона вчила в школі. Вона це вже все мені розповідає на даний момент. Коли ходила у садок, у нас була така ситуація, вона прийшла так заплетена гарно і був видний е, мовний процесор. І одна дівчинка підійшла до неї і каже: «Юліанка, я теж хочу таку заколочку, як у тебе». Ну, після цього ми змушені були пояснити діткам, що це не заколочка, що це не можна рухати. І, ну, таких якби інцидентів щодо цього не було. Але діткам все ж таки цікаво, що це таке і для чого. І навіть, е, ну, Юліана вже в тому віці було п'ять років, що вона змогла пояснити, що це для того мені, щоб я чула. І, відповідно, вихователька також це враховувала у занятті з Юліаною, бо коли більше до неї на праву сторону говорити, тоді вона все добре розуміє, вона все легко сприймає. Коли на відстані і з іншого боку трошки є труднощі з прийняттям. Також треба бути до цього готовими. У нас дуже, дуже чемні дітки попалися в класі, дуже діти до неї бережно відносяться, дуже так з розумінням. І у них щоранку є таке раннє коло, чи як це по-правильному називається, і вони побажання, який настрій висловлюють і яке побажання. Тож всі дітки юліанці бажають міцного здоров'я, щоб вона гарно чула. А таких інцидентів не було. Вчителя також ми поклали до відома, що також є труднощі. Юліана завжди сидить на першій парті, щоб вона добре чула, що є певні, як би сказати, труднощі, але не потрібно, ну, ні в якому разі не потрібно, щоб ці труднощі зупиняли. Чи там давали батькам сумніви, що не потрібно дитину давати в загальноосвітню школу, що їй буде важко. Важко буде, і, певно, протягом цілого життя нашим діткам буде важко, але ми маємо прикласти максимум зусиль, щоб наші діти були соціалізовані у цьому світі. Але без нашої допомоги це неможливо. З трьох років Юліанка ходить на танці, брала участь у всеукраїнському конкурсі «Український танець», зайняла перше місце по цьому танцю. Пізніше наша вчителька виїхала за кордон, але ми знайшли вихід. Юліана мала велике бажання продовжувати ходити на танці і зараз знову відвідує ці танці. Також з п'яти років вона відвідує малювання і з шести років ментальну арифметику. На даний момент з червня місяця Юліана виявила бажання ходити на акробатику. І мовний процесор не став нам <laughs> у цьому на заваді. Тобто наші дітки можуть активно брати участь у всіх гуртках, які приносять їм задоволення. Також Е, Юліана має велике бажання ходити в музичну школу, а саме на скрипку. Тож з вересня вона хоче освоїти ще одну нову навичку. Як показує досвід, усе, до чого прагне моя дитина, е, іде нам разом на користь. Тому я підтримую будь-яке її бажання розвиватись і в цьому допоможу, і завжди підтримую.
Любов у нас до батьківщини йде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дошки й сини. Мій буквари, мій буквари, мій найкращий друг. Прокидаю, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на дірку схожа, буква О проста. Гарно вчити допоможе книжка золота. Завдання просте. А, Б, В, Х, Д. Хто такий буквар має, той не пропаде.